Дякую, шановні колеги. Дійсно, сьогодні конче необхідно, щоб нарешті ми зробили те, що, можливо, нам треба було зробити ще влітку. Для того, щоб зменшити ціну генераторів, для того, щоб не лише їх привозити з Європи, але й почати збирати тут. Ці законопроекти, вони пов'язані між собою. Один стосується змін в Податковий, інший стосується змін в Митний кодекс. Я дякую всім колегам, які його підтримали. Дякую комітету, який сьогодні його оперативно підготував до розгляду, і ми сьогодні можемо його приймати. Сьогодні діє абсолютно незаконна постанова Кабміну, яка скасувала мито на генератори, але за великим рахунком це виключно наші повноваження. І ми таким чином допомагаємо і населенню, і підприємствам, які завозять сюди обладнання для того, щоб ремонтувати і відновлювати нашу критичну інфраструктуру, яка кожного дня, майже кожного дня страждає від рашистських обстрілів. Але й можливість завозити сюди комплектуючі і деталі до генераторів дасть можливість не лише зменшити ціну, а й забезпечити наших з вами співгромадян роботою, податками бюджет і зменшити ще додатково ціну такої продукції. Тому я дуже прошу вас підтримати ці законопроекти. Я, Руслан Олексійович, попрошу вас скоротити строки підготовки до другого читання і для того, щоб максимально швидко ми могли доопрацювати по правкам і на наступному засіданні проголосувати ці закони в цілому. Тому що це питання вже йде на, на хвилини, на жаль, з урахуванням того, що ми розуміємо, що наступні удари ворога можуть бути не за горами. Будь ласка, підтримайте. Дякую за вашу позицію.